Кварцовий чоловічий годинник від відомого британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper Flight. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопки з обох боків та відкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати основний час, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Щоб налаштувати дату, спочатку закрили штифт, виймаємо потім його вже не до кінця, ось так, це буде його перше положення. Та налаштовуємо дату, крутимо її штифт до себе. Налаштовується дата від меншого значення до більшого. Налаштували дату, притиснули щільно штифт до корпусу, і в нас годинник вже налаштовано.